Гімнастичні стрибки впливають на організм людини, розвивають спритність, м'язову силу, швидкість і координацію рухів. Вони доступні практично всім, незалежно від віку, статі та рівня підготовки. Опорні стрибки – вид вправ, що складається в подоланні з розбігу спеціально призначеної перешкоди певним способом, використовуючи проміжну опору. Нею в даному випадку служать гімнастичні снаряди. Як приклад можна навести опорний стрибок через козла або коня. Снаряд може бути поставлений в довжину або в ширину. Виконання опорного стрибка може бути прямим і боковим. Техніка його має такі фази: розбіг, наскок на гімнастичний місток, ножний поштовх, фаза польоту, поштовх руками об снаряд, політ після ручного поштовху, приземлення. Завершення гімнастом кожної фази служить підготовчим етапом для наступної. Помилка при виконанні будь-якої зі стадій зіпсує весь опорний стрибок через козла. При цьому виконання стрибків чоловіками і жінками не має особливих відмінностей з техніки. Існує кілька видів стрибків через коня або козла, хоча всі вони мають схожу механіку і фази руху. Освоєння будь-якого виду стрибків майже гарантовано спростить виконання інших технік. Фази опорного стрибка. Розбіг. Дистанція і швидкість розбігу залежать від висоти положення снаряда при виконанні складних технік або при безопорному стрибку дистанція розбігу значно збільшується. Наскок на місток здійснюється під час досягнення максимальної швидкості. Це сприяє інерційному виштовхуванню і успішному подоланню дистанції. Вкрай важливим вважається робота поштовховою ногою і точне попадання в місце поштовху. Поштовх. Підривний елемент, який супроводжує змахом рук вгору вперед. Політ. Фаза польоту після поштовху у цій фазі важлива, щоб крутій траєкторії і зі злегка зігнутими положеннями тіла. Поштовх руками. Ключова і найбільш складна фаза. Поштовх закінчується при перетині ногами вертикалі площі опорної поверхні. Політ після відштовхування. Техніка залежить від виду снаряду. Приземлення вимагає групування. При розслабленні під час приземлення рівноваги буде гірше. Здійснюється за рахунок швидкого перекату шкарпетки на повну ступню. При цьому носки розведені в сторони, п'яти утримуються разом.
Опорний стрибок ноги нарізно. Виконуючи його, спортсмен поміщає руки на снаряд набагато попереду тулуба. Кут поставки обов'язково повинен бути тупим. Якщо він буде менше 90 градусів, потрібні додаткові зусилля, щоб підняті плечі. Відштовхування вийде низьким. Техніка опорного стрибка через козла вимагає на початку поштовху розведення ніг якомога ширше, поштовх потрібен стрімкий, після чого гімнаст розгинається і піднімає руки вгору, одночасно відводячи назад. Це допомагає йому розігнутися. У положенні ноги нарізно гімнаст згинається і з'єднує ноги, які злегка облягають тулуб. Це дозволяє в момент приземлення зберегти стійкість.